Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Так, сьогодні будемо проводити таку роботу, як культивація площі на Т-40 АМ і посів сої. Культивувати будемо таким культиватором. Захват 3, ну, от не знаю скільки, до 3 метрів, 3 з чимось його. Борінки ззаді, і зараз ще вцепимо ланцюга, щоб загортав. Цепимо ланцюг. Глибина виставлена по колесах, там десь сантиметрів 12, навірно. Не вимірював, я вже ним культивував, сіяв сою, це що залишилося засіяти один гектарчик. Людям сіяв, собі сіяв. Зараз будемо наблюдати цю роботу. Сіяти будемо сівалочкою Нодет. Будемо виставляти. Зараз як висівати, це будемо знімати. Ось така сівалочка. Ну що ж, і протравлювати ще сою будемо. Погода у нас після дощу. Зараз подивимося, чи не мокро ще. Ну все, вперед. Так, <clears throat> чепить такий в мене цепочок. Опа. Ось такий. Чим довше, тим лучше. <clears throat> Захрип. Борінку поправимо. Ось така почва виходить. Все, ні сліда не видно, нічого не видно, все гарненько, як після фрези. Земля просто ще сировата і воно так розсипається все. А цепок гарненько розбиває. Брав другою, трохи тяжко йому. Просто великий, там 3,50. 3,50 його культиватора. Думаю, що тягне, третьою тягне, але трохи диму є, то я йому так вибачаюсь за вітер, бо вітер такий тут у нас по цьому горбочку. І третьою тягне. Я може знизу культивував, чуть знизу, туди в сторону таку. То четвертою йшов, ну було сухо. А зараз, думаю, я нікуди не спішу, легенько. Ну, працює.
Так, продовжуємо сіяти сою. Значить так, мене один підписник каже: ти розказуй, скільки ти ставиш висів, скільки, <laughs> який захват. Все, каже, повинно бути сказано. Ну, розказую. 2,50 захват сівалочки, 15 цих як не сошників, а граділів, мабуть. Виставляю тут, в мене такий трошки він кривенький цей пиптик. Ну тут я по рівному такого вставляю десь 16. 16 і дуже хорошо, я вже не перший рік нею сію. Теж сівалочка дуже добра. Мені сподобалася. Так, тут у мене я сіяв суданочку, то вимілив трохи, бо по свіжу виораному було. А це от десь отак сію по зимовій оранці. Трошки притискалися, пружини трошки їх стискаю, щоб вони лучше всунули його в землю. Ну що, колеса в мене ось від восхода. Не колеса, а скати. Колись я придбав восхода, то розібраного такого. Думав, колись зимою якось такого хобі поскладати щось, то може склав би. А тут привезли цю сівалку років два назад. А в неї колеса оці взагалі ніякі не йдуть. Вони сюди йдуть з докатки, кажуть. Ну, 16 діаметр і докатка. Щось я приніс, вручну не надівав, а ці так гарненько знайшли, то в мене було якраз їх два, і я їх два і поставив. І чітко. Цього треба змащувати. Я того року не змастив, і вони щось паршиво ходили в мене. То я сьогодні взяв приспособлення таке, не приспособлення, а такий, як він, для смазки ланцюгів. Для комбайна брав. І все. І чотенько його змастити при кінці роботи. Сполоснути можна, може і так хай. Змастив і все. Все, зараз подивимося, як будемо працювати. Засіяв сою ось повний.
Повна шалабаночка, повний бак точніше. Влізло сюди в мене, зараз скажу, раз, два, десь три мішки влізло. Повних три мішки, 150 кг. Соя по 51 кг мішку. Все, зараз отсіли і четверта передача і погнав. Зараз засвічу скільки. 39. За скільки я посіяв. Якщо не забуду, то напишу. Так, четверта передача. Такий козак в роботі. Пече на повному ходу. Все нормально, соя сипеться. А работаємо, ось, повна. Ще гектарчик остався і все. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Дякую за перегляд всім. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.